Якщо розглянути нічне небо, то на його чорному оксамиті можна побачити, як мерехтять і переливаються тисячі вогників. Насправді, деякі з них – це планети, як і наша Земля. Інші – це зорі, віддалені від нас на мільярди кілометрів. Серед них Сонце, яке забезпечує Землю світлом і теплом. Усі ці об'єкти і навколишній космічний простір утворюють Всесвіт. Усі об'єкти Всесвіту можна умовно поділити на мікро, макро та мегасвіт. Частинки, розміри яких не перевищують мікрона, однієї мільйонної частини метра, належать до об'єктів мікросвіту. Це молекули, атоми, елементарні частинки, нейрони. Мікросвіт вивчає квантова, атомна та ядерна фізика. Об'єкти, досяжні для дослідження та активного впливу людської цивілізації, належать до макросвіту. Люди, предмети, що їх оточують, Земля, інші планети є елементами макросвіту. Макросвіт досліджує класична фізика. Якщо розміри об'єктів та відстані до них становлять мільярди кілометрів, а зміни відбуваються настільки повільно, що час життя однієї людини – це мить порівняно з мільярдами років існування зірок, то такі об'єкти є елементами мегасвіту. Це Сонце, зорі, зоряні скупчення, галактики. Будову і еволюцію мегасвіту досліджує космологія.